За неньку Україну.
Мгм.
Ти бачиш, що відбуваються нездорові процеси. Я вже тоді десь, ну, політично був активним.
Мгм.
І зрозуміло, що на той час це просто був такий, ну там, звичайно, що зараз би цього ніхто не робив, це смішно. Кидання яйцями не призводить ні до яких там системних наслідків. Якщо б він був, ну, фаховим політиком, якби не впав, звичайно, він би це би використав би на свій, собі в плюс. Але сталося те, що сталося. Я дуже щасливий, що такий смішний випадок призвів до того, що він мав позитивний вплив тоді на розвиток помаранчевої революції. І те, що я не відсидів, ну і суспільство змогло побачити Януковича ще тоді, його справжнє, справжнє обличчя.
Справжнє лице, можна сказати.
Так, та,
А ви це самі надумали, чи хтось як?
та, та це, це дуже спонтанно виникло.
А, а ще хтось мав, а ще хтось мав кидати разом?
Дивіться, я вам скажу так, тоді надзвичайно сильно тиснули на студентів.
Угу. Я пам'ятаю, що вони мали вийти, підтримувати, так?
Е, Ну, тоді було, роздавали плакати і так далі. Це думка просто спонтанно купилося тридцять штук, роздавалося, не роздавалося, хтось взяв, хтось не взяв, хтось відмовився. Ну,
Ну, але тільки ви кинули, виходить, інші не кинули. Тобто, що?
ну, і, ну, був момент, знаєте, тобто, ну, кумедна історія, надзвичайна сукупність обставин надзвичайно сильна.
Так, у мене, але пам'ятаєте, я а пам'ятаєте, Янукович тоді казав, що це там зародження фашизму, що це фашизм? Тобто таке було.
Ну, дивіться, там в чому був момент? Отравили Ющенка.
Угу.
Вони шукали елемент, яким чином можна мобілізувати його електорат. Можна було використати в нього ще ж тоді Шувалов, наскільки я пам'ятаю, теж там в тіні працював. Ми придумали ці три сорти. Дві, зрозуміло, ні, бо занадто компрометуючі, от Івано-Франківськ. Ну, відповідно, мало зробити типу замка. І він не зрозумів, неправильно зрозумів.
Тобто він думав, що теж той замок.
Вау. Уже були готові всі там прес-анонси і так далі, вже була така швидка вкидка, один не стрілявший задержаний. Мені дуже повезло, дякую тим журналістам, які винесли відео, шкарпетці пронесли, усіх решта позабирали.
Що зняли?
Бо хто б тоді насмілився дати там свідчення, що я там не стріляв. Але насправді історія дуже кумедна в житті. Відверто, вчинок примітивний. От якщо говорити відверто, то вчинок примітивний, ну, кинути яйцем – це смішно.
Але скажіть, цей випадок поміг вам потім от в кар'єрі? Чи десь, чи, чи, чи навпаки перешкоджав, чи як?
Я би не сказав, що він якимось чином поміг. Просто є елемент, що тебе завжди асоціюють з ним.
<laughs> Впізнають. Бренд, бренд.
<laughs> Асоціюють, що ти там можеш таке зробити. Та. Але я відверто, тут немає чим гордитися, якщо говорити про вчинок. Але я дуже радий тим, що цей вчинок, ну, наслідки цього смішного вчинку призвели до того, що все суспільство ще тоді побачило справжнє обличчя, його справжнє обличчя.
Тобто, можна сказати, ви цим чином викрили його, так? А, а, але як ви думаєте, готувався у них тоді якийсь сценарій, от, от таке похоже, як після цієї, після цього Майдану, тобто цього протистояння Схід-Захід, чи він тоді готувався і не пішов, чи, чи не було того сценарію, чи так?
Можна, можна і так сказати. Ні, ну ви ж пам'ятаєте, що тоді Януковича був конфлікт з Кучмою, вони вже тоді були готові до що внутрішні війська стріляли тоді.
Так, та я пам'ятаю. І, і потім той з'їзд Сєвєродонецьку був вже ж, то ж, воно, воно розхитувалося по схожому прикладу.
Кучма тоді зайняв дуже правильну позицію. Спрацював ще елемент самозбереження. Знаєте.
Бо, бачите, цього хлопця не спрацював.
Ну, я розумію.
І він, прийшлося зберігатися за межами навіть.
Над ним просто нікого не було вже. То, то, що над ним нікого не було, хто би йому ставив часом.
Ну, бачите, він, ну, це справді, ця людина була диктатором. Ви ж, не знаю, чи ви мали можливість десь його з близького оточення після того, він втік. Він ні до кого не прислухався. Його найближче оточення боялося навіть йому сказати про реальний стан справ.
Угу.
Він не володів інформацією, навіть яка відбувалася. Треба підняти пенсію. Віктор Федорович сказав підняти. Звідки? Йому байдуже звідки? Треба підняти пенсію. Ну, хлопці беруть золотовалютного резерву, там, понижують там з тридцяти семи до п'ятнадцяти впав у нас до, до моменту, коли не втік. Так? Ну, він цього не розуміє. Ну, підняла пенсію. Ну, молодець. Негативне сальдо платіжного балансу. Окей, тримаємо штучно вісім, якщо я не був, там, не знаю, там дванадцять десь ринкове його було.
До того часу.
Ну, тримаємо вісім, золотовалютні падають. Ну, і так далі, тому подібне. Дуже жаль, бачите, що такі відбуваються речі, що такі люди змогли стати демократичним шляхом. Певним чином, от саме демократична модель, як така виборна, має свої там недоліки, та ж сама Російська Федерація.
Ну, оті ризики.
І те, яким чином Російська Федерація використовує пропаганду, щоб впливати на рішення, які впливають в країнах Європейського Союзу, Брексит, референдум в Нідерландах по договору про асоціації, е, зараз там інші речі негативні, які десь можуть мати місце на рівні там Польщі.
Дякую.
Дякую.
Дякую.